Іменники поділяють на чотири відміни. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого, спільного родів із закінченнями «а», «я». Поставте відео на паузу і спробуйте виписати іменники першої відміни. Перевірмо. Сподіваюся, що ви записали такі іменники. Щедрівка – іменник жіночого роду із закінченням «а». Микола – іменник чоловічого роду із закінченням «а». Листоноша – іменник спільного роду із закінченням «а». Базіка – іменник спільного роду із закінченням «а». Завія – іменник жіночого роду із закінченням «я». До другої відміни належать іменники чоловічого роду із нульовим закінченням та закінченням «о», а також іменники середнього роду із закінченням «о», «е», «а», «я». Розгляньте малюнок і знайдіть іменники другої відміни. Ви, мабуть, знайшли іменники чоловічого роду з нульовим закінченням сніг, іній, ліс, день та іменники середнього роду сонце, небо, дерево, повітря із закінченням «о», «е», «я». До третьої відміни належать іменники жіночого роду із нульовим закінченням та іменник мати. Поставте відео на паузу і виконайте вправу з ключем. Запишіть іменники у дві колонки, у першу іменники третьої відміни, у другу іменники першої відміни. Ключ. Підкресліть першу букву в кожному слові і прочитаєте іменник. Думаю, ви зрозуміли, що це слово «перемога». Це іменник першої відміни, бо належить до жіночого роду із закінченням «а». До четвертої відміни належать іменники середнього роду із закінченням «а-я», у яких при відмінюванні з'являються суфікси «ат», «ят», «ен». Спробуємо розрізнити іменники середнього роду, поставивши їх у форму родового відмінка. Ім'я кого чого імені, лоша кого чого лошати, плем'я кого чого племені, дитя кого чого дитяти. Бачимо суфікси ат, ят, ен. Уміння кого чого уміння, обличчя немає кого чого обличчя, гілля немає кого чого гілля. Названі суфікси відсутні. Сьогодні ви дізналися про поділ іменників на відміни.